Пане голово, пані та панове депутати, присутні, шановні нетішинці. Мене звати Почебула Сергій, я є мешканцем міста з вісімдесят другого року, є членом ГО «Нетішинська самооборона», являюсь помічником депутата Камозіна, близько року був членом виконавчого комітету Нетішинської міської ради. Користуючись нагодою, хочу подякувати міському голові та вам, пане депутате, про те, що як за довіру при включенні до складу виконкому, так і за звільнення від цього клопоту. Як член самооборони я є ініціатором судового позову щодо оскарження рішення Нетішинської міської ради про продаж земельної ділянки площею три га. І як вбачаю з перебігу розгляду даного питання, буду змушений подавати позов щодо оскарження рішення про затвердження змін до детального плану частини території промислової зони в місті Нетішин. Я не буду наразі зупиняти вашу увагу на усіх порушеннях законодавства при розробці цих так званих змін, при так званому громадському обговоренні чи то громадських слуханнях. Хто мав бажання і сам міг ознайомитись із нормативними документами, і з моїми зауваженнями, поданими як письмово, так і озвученими в процесі напівтаємної презентації цього проекту. А хто буде мати бажання, зможе ознайомитись із законодавством у ході судового процесу. Зараз я хочу сказати про інше. Рік і дев'ять місяців тому, в липні п'ятнадцятого року, в цьому залі на протязі, на презентації проекту детального плану частини території промислової зони міста Нетішин, після того, як представники Діпромісту та влади розказували громаді, що будинки потрібно будувати виключно на території існуючого міського ринку та вздовж доріг, але ні в якому разі не на місці лісу, бо знайдеться якийсь міфічний інвестор і, і облагородить ліс, створить озеро, там будуть плавати лебеді, на місці болота того, що зараз є. Так от, ще тоді я казав, що в липні п'ятнадцятого я пропонував забудувати саме територію лісу, а не ринок, тому що інвестор, ліс і озеро – це ну, нонсенс. Та тоді міська рада попереднього скликання затвердила детальний план саме з лісу. Вже через рік, в липні шістнадцятого року, коли вже вам, панове депутати, під час розгляду питання про затвердження земельної документації та прийняття рішення про продаж трьох га землі, представники самооборони говорили, що не можна продавати ділянку, бо містобудівна документація не дозволяє будівництво в лісі. А крім того, ця земля містить кургани. Влада переконувала і вас, і нас, і всіх нетішинців, що це неправда, що можна будуватися, а курганів там немає. Ви не дослухались до самооборони і проголосували за продаж. Проте вже в лютому сімнадцятого року з'ясувалося, що будувати так фактично не можна без внесення змін у містобудівну документацію. І, як виявляється, знайшлися і кургани на цій земельній ділянці. Крім того, на сесії ще тоді депутат Камозін предсказав і майбутнього переможця так званого аукціону, хоча тоді так само мало хто в це вірив.
В грудні місяці, шановні депутати, ви не дослухались до пропозиції самооборонівців щодо перенесення затвердження змін до генерального плану міста задля його вивчення, внесення пропозицій та зауважень громадськістю та поспіхом затвердили генеральний план разом із лісом на трьох га та трамвайними коліями. І тепер п'ять років змінювати цей генплан не можна, тому що так пише закон. Зараз виконавча влада, порушуючи вимоги щодо громадських слухань, намагається проштовхнути і ці зміни. І, панове депутати, я скажу вам, що буде після їх затвердження. Виконуючи, виконавчий комітет зможе нарешті видати власнику земельної ну, землі нові містобудівні умови. Той, в свою чергу, вирубає частину лісу, розпочне, а може навіть і встигне завершити будівництво будинку, реалізує нерухомість мешканцям міста або іншим громадянам. І все було б добре, якби не порушено законодавство. Бо паралельно з цим буде подано позов щодо незаконності прийняття прийнятого вами рішення. І це не обов'язково може бути я чи самооборона, це може зробити будь-хто і в будь-який момент. Цей позов, зрештою, через рік, два, три, але буде виграно. А далі, а далі у будь-який момент будь-хто відповідно до законодавства може подати ще один позов про знесення незаконно збудованих будинків. І ось тут почнеться саме цікаве, бо власники нерухомості почнуть шукати винних у своїх діях. І частина вини буде на тих народних обранців, які своїм голосуванням намагалися виправдати свої попередні помилки та легалізувати будівництво, та при цьому лише усугубляли ситуацію. Звісно, перспектива, намальована мною, має різні варіанти ймовірності. І наразі тут е, будуть звучати інші аргументи та інші ймовірні варіанти. Але, пані та панове депутати, просто хочу вас попросити, щоб при голосуванні ви добре подумали, чиї слова відповідають реальності, а чиї залишаються порожнім місцем. Дякую за увагу.
Е,
Запитання. Можна запитання? Ну, це, напевно, більше до е, пана Камозіна. Ні, напевно, до пана, пана Камозін, ви ясновидящий, чи ви наперед просто у вас якісь були домовленості е, з тією людиною, яка виграла аукціон? Ну, тому що така фраза прозвучала. Пан, пан Камозін предсказав ймовірного переможця, передбачив.
Да, передбачив.
Тобто у вас були певні домовленості, чи ви ясновидящий?
Ну, зірки, зірки мені, може, сказали, не знаю.
да, власне.
Домовленості, може, були, але не точно Камозіна.
Е, ну, мабуть, вам і зірки показали, що ви точно виграєте суди. Е, я хочу ще два коментарі. Е, згідно обурення Нетішинської самооборони і Почебули особисто, що його виключили з виконкому, е, замість нього введений в виконком теж представник Нетішинської самооборони, ще й призначений першим заступником Юрчук Євген Володимирович. Тобто ваше представництво, він йшов по ваших списках, і не треба
Юрчук ніколи не був представником самооборони.
Ви впевнені, що він член
розказувати.
Він ніколи не
самооборони чи ні?
Добре,
був членом
Я...
о, ну так, понятно.
самооборони.
Пане головуючий, я вибачаюсь, але якщо ви порушите регламент, то дозвольте мені його порушити.
Добре.
<laughs> Просто я, я дійсно вам вдячний, тому що, ну, мені дійсно було важко, важко, ну, мені не хотілося бути е, членом виконавчого комітету, просто це, ну, не потрібно зараз інсценувати.
Будь ласка, дякую.
Можна було просто це обговорити нормально.
Що, я відповім на вашу репліку, по-перше.
А я вам лише, я вам лише подякував.
Будь ласка, будь ласка. Але я не знаю, коли регламент. Я веду з сьогоднішнє, і не тільки сьогоднішнє, згідно повноважень сесії міської ради. Будь ласка, я вам слова не давав.
По регламенту виступи, виступи не коментуються.
Ви задали питання, я на нього відповідаю.
Я нікому питання не задавав.
Так, будь ласка, Максимчук.
Я виступ.
Шановні колеги, я завжди е, спостерігаю за цим питанням щодо курганів, щодо... Скажіть мені, будь ласка, на, там, де побудовано Це Де Зе, на єврейському кладовищі побудували здання, гостиницю, комплекс. Які питання були, перенести все добре. Говорите ви про кургани. Я тут родився, тут виріс. Ще моя жива бабця, їй дев'яносто п'ять років. Я з нею спілкувався, на тому місці мій покойний дід піднімав шлагбаума, де було болото по пояс, де топилися худобу. На сьогоднішній день я не бачу, чому так гостро стало питання, якщо там людина побудує, може зараз хтось скаже, що я щось там маю якісь певні е, впливи, е, чи якісь звідти е, інвест, інвест, інвестиції, то я вам хочу сказати одне єдине, що там було болото по житті. І то, що побудують будинки і отримують певна категорія людей, купить свої будинки і будуть проживати там, нічого поганого не вийде.
Добре.
Дякую.
Комусь.
Пане Юрію, ви, напевно, погано слідкуєте за новинами. Пан Ліков заключив вже давно договір про розкопки цих курганів. І вони є, а каже, що їх там немає.
Я знаю.
Вони є, там вже розкопані, вже знайшли те, що хотіли там знайти.
Ну, напівправда гірше за брехню.
Ну а що паршиво їх перенести ту курган? Що тут такого?
Да.
А суть в тому, що, по-перше, в висновках, на які ви спираєтеся, і листах, які направлені були документи від охорони пам'яток, а саме при умові розкопок, там написано, забороняється без проведення розкопок. Так здається? Так. Це перше, що ви, так сказати, скромно упускаєте другу фразу.
Так ви ж мені не дали договорити.
Далі, вибачте, я думав, що ви закінчили, давайте я вже говорю далі.
Я ж сказав, що надовго.
Я розумію, що надовго, я знаю, що ви підготувалися. Далі, е, слідуюче питання по поводу курганів. Я казав, які кургани, вони вже розкопані давно. І те, що знайшли там пару цих е, черепків, вибачте, да, пішли по гриби, знайшли, сімома е, цими мішками винесли три гриби. Вибачте, е, у нас, мабуть, через кожного десятого мінімум, а то й, мабуть, кожного, кожного року хтось щось викопує на городі. Так що ми тут, ну, коротше, не будемо дискувати на цю тему.